Я був офіцером запасу. Тобто я навчався, ВОС у мене був не бойовий, пожежна безпека. Ну, тобто я мав бути як офіцером забезпечення. В лютому 23-го вже призвали, виписали, як кажуть, повістку і все. А була бригада 142, а перевели мене в червні місяці 23-го року. Це був спецзагін «СКАЛА», а ми були окремий стрілецький батальйон. Потім ми стали і повноцінним батальйоном вже «Скеля». У мене дуже таке цікаве було знайомство з командиром. Мене привезли на полігон, і на полігоні розпочалася моя історія в батальйоні. Ми поспілкувалися, командир спитав: ну, що ти вмієш, як ти там же ж? Та я кажу: пане командире, таке в мене ось, ну, як кажуть, не дуже досвідчене, тому що я, ну, майже не стріляв там зі зброї, з цього. Ну, командир сказав: добре, тобто будемо з тебе робити, як кажуть, воїна. Він каже: будеш зараз стріляти. В мене такі очі були. Я прийшов у «Скалу», мене перевели командиром взводу. На виходах я був старшим групою. Ну, в батальйоні мені дають, як кажуть, свою сімейну допомогу. Тобто ця обстановка, вона і є сім'я. Коли я йшов на вихід, коли я йшов, він мене: «Малюк, іди сюди». Я підходжу, так, пане командире, все ж, ну, злякано, ж, командир все-таки. І він каже: я в тебе вірю, і ти зробиш цю роботу. Ми зібралися тут не просто так, ми зібралися заради перемоги. І це буде нашою перемогою, нашою перемогою. А мотивація в нас – це наша земля, і ми будемо, як кажуть, йти до свого. В мене було виходи, коли ми з хлопцями ходили працювати. Ну, я це так, ну, це праця. Хто б що не казав, але це наша праця визволяти нашу землю. Я завжди казав: пацани, ми йдемо не умирать. Мы поработали, мы разобрали, как говорится, триколоровских ублюдков и погнали. Ну, скажу трішки, як ми їх називаємо, підарами, тому що, ну, немає нації росіянин, є нація підар. І вони цього заслуговують. І заслуговують однозначно, тому що це не є матом, ну, це не є вже матом, це вже є просто факт. Они нам не братья даже. Я могу разговаривать на русском свободно. Я вырос в русскоязычном городе. Але я не забуваю своєї, як кажуть, рідної для мене. І я буду нею розмовляти. Її стільки раз цурали нашу мову, що для мене це, ну, якось рана залишилась. Ось інтерв'ю ми записуємо на українській мові, я нею володію. Але в повсякденному житті я розмовляю російською.
І щоб мені не казали, що там тіснять там російську мову у Харкові, це, ну, безглузді розмови і це дурня. Так, я жив завжди в місті, ну, близько, близько до підарів, близько, ой. Вони завжди мутняки якісь там дивували наші, о, це ж там Росія прийде, Росія, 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 але, ну, трішки там обісралися, тому що вони не очікували, що Харків не паде. Озброєння в нас є, скажу так, озброєння непогане, озброєння сучасне, і не тільки американська, є вся зброя, броня. Ну, Бредля це любов. Ну, в мене любов UPR. Тобто наша, ну, юпіки це, <laughs> як кажуть, плаваюча подушка. І, ну, М113 ще б я дуже так, ну, Бредлі є Бредлі. Бредлі — це машина вбивця. Це просто, коли вона працює, мені страшно. Я не знаю, як там підари, <laughs> звісно, як то кажуть, там никаються і закопуються. Ну, суки, вони добре закопуватися вміють. Це ми вже проходили. Але Бредля розбирає це. І озброєння сучасне. Ми працюємо, ми беремо, ми тренуємося, нам розказують. І якщо я коли був на полігоні, тренував хлопців, я кажу: хлопці, ну, якщо ви не розумієте ПНВшку, там щось, підійдіть. Ми будемо вам 25 разів показувати. Включив, виключив, подивився, все. Ми не відступаємо. Ми не відступаємо, і якщо ми зайняли ці позиції, ми будемо стояти. Ми людяніші за ворога, ми не робимо те, що вони роблять, і ми навчаємося з тих помилок, які вони роблять, і цими помилками ми їх б'ємо. І дуже багато, дуже багато залежить від спрацьованості та, як кажуть, планування тієї операції, на яку ми виходимо. Тому що це операція, і вона складається з тонкостей, таких, яких не всі зрозуміють. Все починається з командування і опускається до бійця. І ось ця мотивація наша, вона є тим аспектом, котрим зв'язок між бійцем і нашим командуванням. Перше – це зв'язок. Друге це спілкування з командирами. Командир став для мене батьком і опорою, і казав мені слова «Я вірю в тебе», а це головне. І це є ось тут. Це відчуття, коли ти йдеш на вихід, а тобі каже це командир, особисто каже командир. Ось це воно запам'ятовується і підіймає дух. Ці слова, може, для когось вони нічого не значать. Але ось в моїй ситуації ці слова допомогли мені морально вижити і не зламатися. Я пишаюсь своїм підрозділом, я пишаюсь кожним. Тому що на плечах наших хлопців, нашого командування дуже велика і сильна робота. Я скажу, хлопці, наш підрозділ буде вам і сім'єю, і підтримкою, і тим, що дасть для боротьби, для нашої боротьби, святої боротьби, яку ми будемо робити, і не, як кажуть, шагу назад, тому що ми на своїй землі. І скажу так ще, долучайтесь до нашого підрозділу, тому що ви оберете сім'ю. Хто що б не казав, але це сім'я. Це сім'я та, котра вам дасть і мотивацію, і опит, і все, що ви отримаєте, це буде від нашого, як то кажуть, серця і нашого суспільного внеску, дуже внеску великого у цю перемогу, і будемо разом. Слава Україні!